Мерч роблю. Тримай. Все, мерч є. Мокасин популярний. Рахувати, скільки нас людей. 2, 53, 54, 55. Буде.
Зараз приїде поліція. Ще раз.
Що тут робиться? Це просто. Це топ-локація для фоток. Всім привіт, любі друзі! З вами stunt rider і Арек. Арек вернувся. Сьогодні в нас буде сходочка. Ну ви поняли по назві відео. Зробив сходочку, але треба акуратненько знімати, щоб не забанили відос. Робив весною сходочку, але забанили відос. Фанати їдуть. Тихо, тихо, вони не знають. Фанати їхали. Вони нас не побачили, просто пару метрів від нас.
Ні, він вроді би повернувся до мене, типу.
Може, тебе тільки побачив. Буду знімати від першого лиця і спереді буду їхати натовп, буду знімати. Ну, попрошу, щоб хтось це зняв. Буде в інстаграмі кадри від, ну, толпа, як буде їхати, якщо хтось зніме. І в телеграм-каналі, то всі силочки під описом відео можете залітати, щоб побачити, що буде. Пишіть в коментах, скільки буде людей. Ну, ніби відоси залетіли по 10 тисяч в тіктоці там. То може бути.
Да, ну, я сумніваюся, що буде якийсь рекорд.
І скільки думаєш? Людей?
30.
Ну, у нас рекорд 75 того року. Десь середина літа була, але зараз багато просто не катають, то, на жаль. Легенько знімати сходочку. І за самокатів ще банять, то буду вирізати там моменти. Ну, все побачите в інстаграмі і в телеграм-каналі. Ставимо лайки, підписуємося на канал, залітаємо в інстаграмчик, інстаграм-магазинчик, там можна купити наклеєчки та мерчі. І будемо їхати на сходочку. Ой-ой-ой, тут просто котлети наклеєчок.
І саме головне.
Два мерча тут. Якщо хтось купить, то буде добре, буде на стілі. І, возможно, ще й можна ще розіграти його.
Ну да, мерч тут, коротше.
То покажи, може, мерч. Може хтось візьме, але я не попереджав, що будуть мерчі, то не знаю. Подивимося, може і буде розіграш. Білий мерчик з білим принтом. Темно-синій колір. Розмір есочка. По мене аудиторія така мала, мала, то якраз буде добре для більшості. А той сходочки я розігрував розмір М, кофту, рідкісний мерч і всього їх три. Три. Ти можеш виглянути, чи вони там дивляться.
От ви один приїжджає, я <laughs> на розворот. Бо акуратненько проїхай, щоб ніхто не бачив. Ой, вони вокруг їздять просто. То все, їдемо, їдемо. Опа, опа. То ща, давай туди поїду. До всіх.
Твой фанат.
Real? Що там багато людей? 30. Залітаємо. О, 12 o'clock. Ох, йо-моє, вас тут багато. А де мерч?
Жарко в ньому, сорянчик.
То щотка.
Жарко дуже. Дай наклейку! Наклейку!
10 гривень.
Нема! Наклейку!
10 гр. За що?
Можна
Опа.
Вадим, чому запізнюємось?
Що всі собрались?
Це тобі, Паш!
О, що це ж? О! Аплодисменти. А що це означає? Емблема гольф?
Можна байки?
Які байки?
Байки?
Пес нас багато. Давай.
Підписать, будь ласка, на спині.
На спині. Ща почекай. О, обняв, ща почекай. Це буде мерч?
Там мій байк.
Да? Ща почекай, тут мерч роблю. Р. О, почекай, почекай, не домалював. Чуть-чуть. Р. Ща почекай, маркер.
Перчатку, быстро.
Чітко. Тако, оп. Есть. Ща маркер поки в мене. Всім розписаться. На лобі. Давай. Подгон.
Подарунок.
Ой.
А на єврейку. Вадим, де макасин?
А він пробився, потім приїде. Оп. Есть.
О, де?
Пишись на велик.
Та йо! Ну то що треба?
Давай, тако.
У мене, кстати, теж є наклейка.
Оп.
Можна на велик?
Ща. Тако, оп.
На велик.
Ща. Оп.
Можна на футболку?
Тут давай тако.
Нам двоїм на руку.
Оп. Тяжело. Та таке чуть-чуть.
Окей. На сходці наклейки.
Так.
По скільки?
10 гривень.
Я наклейку хочу купити.
Окей, ща.
Мені
О. Ща почекай, зараз треба розписатись.
Дай наклейки.
Розпись.
Ні.
Розпишись на телефоні!
Тут.
Розпишись на велику, Вадим. Вадим, мене покатати.
Ща, почекай. Оп.
Розпишись на телефоні, поже.
Давай. С, Р.
Спасибо. Розпишись.
Там тут.
Розпишись на велик.
Оп.
Stunt rider, можна покататися? Можна на байку розписати?
Ща. То давай, треба.
Дай дві наклейки.
Ща, почекай, треба байк. Дай. Тільки акуратно.
А потім я, потім я, потім я.
Окей.
На байк.
На байку.
Ой, извиняюсь. Сюда давай.
Тяжело.
Тяжело. Той змився вже.
Не крута.
Да.
Вадим, Вадим, передай привіт Матвійчику.
Що, почекай, тут розпись. О.
Передай привіт Матвію.
Передаю привіт Матвійчику. Ох.
Ой, на соці розписуй.
О, цей режим. Пишіть.
Розпишись на велик.
S, R.
О, дякую. Дай, да може і сьогодні.
Так, ща. Це неудобно. О.
Пиздец какой.
Ви мене обкружили.
Дай наклейку вже.
Так, тобі. Ти дві замовляв? О.
Насті.
Передаю привіт Насті.
О, дві дай мені. О, дай дві наклейки.
Так.
Можна Вадим, дай 10 наклеек.
Так, ща дам.
Передай привет, просто привет.
Привіт.
Халяву ти. Дай дві наклейки.
А можешь передать привет или?
Дві наклейки.
Передаю привіт Іллі.
Все, дякую.
Є. Передаю привіт Дані.
Можеш ще раз, бо в мене не зазнялось.
Кому Іллі?
Да, Ілі.
Передаю привіт Іллі.
Дякую, дякую.
10. Віталік залетів? Йоу.
Віталік беременна?
3. 4.
Дай наклейку, пижи.
О.
Пижи.
Дай дві наклейки за білок уже. Подари наклейку.
Ще почекай. Так, 5. Ще зараз 5.
Та в нього на все наклейку хватить подарити.
Дай наклейку.
Ща. Віддаю. Ща квадратик.
Дай одну.
Вадим, передай всьому класу привет.
Передаю всьому класу привіт. Передаю привіт Захару.
Я за 11 гривень наклейку продав.
Можна туди?
Тут. О. Так, давай фото.
Можна туди?
Я не знаю. Так, давай. Включай камеру. Оп.
Можна туди? На рамі.
Оп, оп.
Можна на рамі? Можна на велику.
Ща.
Чуда, ще 5 наклеек.
Макасин залетів?
Меняю конфету на наклейку.
Чекай. Макасин! Макасин! Ща. Макасина ждали всі.
Привет, наші.
Передаю привіт Маші. Може, буде конкурс.
Меняю конфету на наклейку. Согласен?
Ну давай.
Можно?
Давай фото.
Передай привет Инне Михайловне.
Передаю Інні Михайлівні привіт. Всі налетіли на тебе.
Перепродаж.
Фото?
Да.
Очима?
Вадим!
10 гривень.
Вадим, меняю воду на футболку.
Оп.
Тіп. Дай попить.
СР.
Наклейку безплатно.
Якраз твій розмір є. З собою.
Зараз дай.
Давай. О, 3000.
Де-небудь.
Так. Ща маркер дам. Тут. Оп.
Чого ви прям великими буквами?
Прям тако.
Да.
О! Чуть-чуть не дописав.
Можна мені і йому теж.
О. Давай.
Тигр просто.
Тигр лучший. Тут, прямо на білому.
Да.
О, давай. А от така біла із розовим. Тобі яку? Кепку Stone Island? От така стильова.
Ні, давай я цю.
Все, тримай. Все, мерч есть.
Я в Ютубі.
Есть.
Давай. Найдений.
<clears throat>
Давай ще ти, бляха-муха, На.
Мене маркер забрали.
Тобі дають маркер.
Що?
Давай тільки без своїх сигарет.
Ка?
А ти відео виложиш?
Конечно.
Ще треба туди-сюди.
Не.
В смысле нет.
Вадим, можеш розписатися на футболці?
Чам?
Яку я тільки що купив.
Давай тако. Ну.
Вадим, можна фотку?
Писати, мене багато тут підписок.
Що є?
Можна фотку, пожалуйста?
Давай. Що є?
Можна твого скута взяти покатати?
Окей.
А де він? А де скут?
Передаю привіт Сергію. Давай, давай. Що? А? Я?
Розпишись на рюкзаку.
І що? О.
Ожидав я сюди приїжджати. Мене там зустрічають, тут фотку, фотку розписатися.
То ж чітко, популярний.
Да?
Поняв? Макасин!
Що?
Твій номер слє підписчикам.
Без... Де ключ? Де ключ?
Він в мене на балконі лежить.
А він знає, що каже? Знаєш, що він каже? Що він його зразу, типу, побачив, викинув, він йому не подійшов.
Що? Це такого в лінію, щоб посчитати вас.
Це я.
Макасин популярний? Який тебе підпис?
Єсть.
Ну, Макасин, розпишись.
О, блін, маленька буковка.
Макасин. Популярний просто легенда. Біля сири.
Бач, розписується. Ну давай, тако приблотнений буде.
Ти на ньому стантиш, тут сідушка якась.
Це ж чітко. Путям всіх. Скільки вас тут? Це жорстко. Покажи в YouTube, буде реклама. А, он це тип.
Да, це я.
Бмх, все, підписуйтесь. Алло!
Хто байка взяв?
Що десь?
Що? <laughs> Розложився. Що це вот?
Можеш може наклейку подарити?
То давай, сфоткай. Отак. Будемо рахувати, скільки нас людей. 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 58, 59, ще двоє. Конечно, подарочки зберігаю. Все, есть. О, збережу подарочок. Що робить? О, оп. Що, давай розіграш футболки? О-хо-хо. Розіграш футболочки, розова така. Це другий розіграш на сходці. Другий відос. І зараз буде жорстка боротьба, ви ставте лайки. Але буде цей момент, мабуть, в телеграмі, бо тут буде жорстка бойня за цю футболочку. То, якщо що, все, ссылка в описі. Іде запись?
Да.
Там борьба! Там просто борьба за неї!
Пацан, якщо ти не хочеш мати проблем, оцього, щоб більше не було, поняв?
Так. А яке? А я за них відповідальність не беру.
Я тобі ще раз кажу.
Ще раз? А що буде?
Щоб більше такого не було.
А якщо буде?
Зараз приїде поліція, я тобі ще раз.
А що вони зроблять? Вона просто як гармошка там.
Я бачу. Щас тип домой просто буде бігти.
Там.
Я на тебе везде підписаний. Пожалуйста. Я на всі повністю.
Всі повністю.
Дякую. Дай мені, дай мені, дай мені.
Еу, еу, еу.
Дай мені, будь ласка. Стантрайдер, умоляю. Вадим, дай пожалуйста.
Це ж безплатно не роздаю. Тут робиться, це просто.
Давай знімаємо.
Куда? Куда ми лезем? Показуй. О, ну це прям на ноздрі. Нормально. Механік.
Опа. То летим на Басів Кут, можемо там байки пощолкать. Бо там пісок один, то нема де катати. Потім десь в центр можна. Повертай! Іу! А тут всі не влізуть. Так. Отак можна і по краях ще. Рррр.
Клює вчора і завтра. Сьогодні не клює.
Завтра буде.
Куди ти ставиш?
То що це? А де мішаня? Ти сказав. Чого я на сходку не приїхав?
Тут позвони йому.
Ох, капець.
Ух, міліметраж, міліметраж.
Ай, йо-моє. На гроші вже 5 тисяч. То давай перед камерою, перед камерою. Ой-ой-ой. Ще одна локація. Ну це топ локація для фоток. Але половину роз'їхалась. Так, то все було б забито. Скільки нас взагалі тут є? Отакий получився у нас влог, сходочка люта. Всім спасибо за просмотр. З вами був stunt rider. Ставимо лайк, підписуємося на канал.
100%.
Слідкуємо за Instagram, щоб не пропускати сходочки.
100%. Там кадр 100%.
100%. Так, буду ще сходочки, тільки початок літа, 1 червня. Буде ще у нас сходочки і всім пока!
І завтра.